Уже не перший день у руслі Синявки працює екскаватор. У селі Ільниця, через яку протікає ця річечка, укріплюють береги. Влітку, коли мало дощів, Синявка маленька та мілка річечка, а навесні та восени вона може показати свій норов, перетворюючись на стрімкий і бурхливий потік.
У нас дуже були великі паводки, особливо весну, коли сніг топиться і туди має велика вода. Туди подмиває дуже берега. Були такі моменти, що тут машина була впала, вузька була дуже дорога, машина в річку була впала.
Місцеві своїми силами зміцнювали береги, кожен як вмів, але Синявка всі споруди змивала при першому ж піднятті води.
Ця ситуація така, є громадяни, які кажуть, що ми собі самі зробимо берегоукріплення, бетонірують цей берег, а вода підмиває низ, і та бетонна споруда, яка зроблена, паде вниз. А коли робиться берегоукріплення великогабаритним каменем, то, по-перше, він углубляється в дно річки, наскільки то можливо, до метра. А далі кладеться на суху кладку, навіть якщо попадає туди вода, підмиває, то берегоукріплення трошки осідає і воно стається на своєму місці. От видно на картинці. Тому таке берегоукріплення більш оправдане.
Зараз проводять роботи сухою кладкою по лівому березі річки Синявка. На правий берег поки виготовляють документацію.
Потреба виникла в тому, після паводків 98-2001 років потічок понизився на 7 метрів. То пройшла глибинна ерозія і однозначно почалися обрушення лівого берега, правого берега і відновлюємо береги, щоб стабілізувати і захистити дворогосподарство громадян.
На підсилення півсотні метрів лівого берега Синявки виділили трохи більше 90 тисяч гривень. Скільки коштуватиме правий берег, поки рахують.